Всім привіт. Металоприйомка. Предлагаю подивитися, що є нового. Там вон якісь камери самсунговські, зараз вам покажу. Підписуйтесь, лайк, мені це сильно поможе. Вам спасибо, давайте дивитися вже. Перше, що я обнаружив, куча шестигранників. Це тут додавалось такого. Ну, якийсь сейф чи шкафчик, що воно таке, навіть не знаю, з чого він. Ну, якийсь спецшкаф. Тиски трубні. Зажимать ще одні тиски трубні. Ну, всякі дюбеля якісь, такі штуки, козирки, римби, чи що воно таке. Оце що таке, може ви знаєте, якщо напишете, то я може прийду заберу. Я не пойму, що це таке, для чого воно. Якщо знаєте, пишіть коментарі. Тут додавались такі штуки. Тоді всякі циркулярки ручні. У мене кум їх дуже любить. Собі пальці чуть не відрізав Олексій. Акуратній. Тоді хтось мене спрашував, такі от штуки є. Бури всякі здорові, різні розміри. Ціла куча їх. Почому продають, я не спрашував ще, бо мені таке не сильно інтересно. Мені оце от було б, мабуть, інтересно. Подивіться, які красавчики. Самсунговські камери, а? Ой-ой-ой. Бачите, кой де є коцки такі. Не знаю, що їх кидали, чи що з ними робили. Ну, проволоки, ключі, це і так всім понятно. Ясно коню, понятно козі. Отакі от є штучки, анкера якісь. А тут що у нас таке? О, курче. Стоматологічний інструмент. Це моя вообще боязнь, я не знаю, їх боюся. Ну, естественно, гори інструментів такий, ключі. Питався знайти ключ, знаєте, цей форсуночний до Т-40. Нема такого, ніде не можу знайти. Чи тут, може, таких не було ключів. Якась решотка. Ну і шурупів саморезів, дивіться скільки. Тут такі молотки з ручками. Зараз їдемо далі з вами дивитися, що є. Може, тут щось додавалось, якісь барабани тормозні, колодки вони якісь тормозні. Ще якісь колодки тормозні. Отаке от є на прийомки. Це те, що откидують, те, що можна купити. І, мабуть, що такі от штуки поздавали. Цю от штуку, ту вон штуку здали теж. Під углами різать, плиткорези якісь чи що то. Що то курва є. Ви мені писали спортінвентар, от, немає цілого. Я розумію, що таке купили, якби не були желізні, немає. А як навіть десь є, то вони його викидають. А тут такого не принесли, не здали. Я б, звісно, купив би. Заїхав на слідущу, дивіться, як огорові роздали. А резина, гляньте, яка кучерява. Да, тільки довго стояв. Мені ця сідушка понравилась. Ну, я не знаю, вона, бачите, теж тріщина. Та не сильно їх беруть, ті сідушки в останнє время, поэтому, ну, наверное, це не наш варіант. Хай собі стоїть. Його можна було купити би ще за 3 копійки. Ну, зачем він кому? Корзина, дивіться, яка універсальна, до ящика прив'язана. І чітко все работало. Духовки, капоти, ще якісь кузовні деталі, ще капоти, змірено, ну, вдарений спереді. Возик отакий здали, ну тут щось не вийшло, колеса немає, може десь хтось сняв собі. Таке, як на ньому, мабуть, не работало, він розкладний возик. Ну, все, ой. Всякі з машин, деталі, агрегати. Це понятно. Фістінги ваші любимі, трубні. А так, бачите, навіть нічого взяти інтересного.
Тут поки місць в мене слова немає. Дивіться, який був домкрат. Правда, він такий вже, бачите. Но все ж він був робочий. З усім, з трубою. Його різаком перепалили, тому що нельзя такі там, де є масло, в общем, все должно бути перепалено. І такі от теж ємкості теж все перепалюють. А оце от. Що це таке було? Ножний щось накачувалось. Наверно, підключалась якась шланга, і це був якийсь насос ножний. По крайней мере, це моє мнение, якщо ошибаюсь, напишіть, пожалуйста. Следующее вон лапы от этого, от фури, от прицепа, полуприцепа. Там десь у них і редуктор. Цю штуку перекинули, не знаю, теж на кучу закинули. А це, по-моєму, була буржуйка, але її розірвало. Чи вона прогоріла? Ну, скоріше всього, розірвало, щось не вкинули, дивіться. Пробоїна така, як в Титаніку, здорова. Вони якісь супертанові, да? Тормозні, що то? Що то є? Ой-ой-ой. О, подивіться, яка красота. М'ясорубки дуже старі, оця от особливо. Патент, даже є патент номер. А от іще один тормозний. Ого! Подивіться, новий. Він важить на кілограм 8. З чого він, не знаю, от його номер. Да, так от він виглядає. Це запчасті з машин різні поздавали, якась СТОшка, наверное. Тоже все нове. Дивіться, а? Це лайк заслужує, як ви думаєте, чи не заслужує? Це ручки від шаркранів, от задвіжок, я дивлюсь, якісь нові, це якісь кронштейни, кріпежі. Ну, що тут сказати? Ручки, ножки. Ай-яй-яй. Тепер дивіться, готовтесь до шока. Електрокольоса нові. От їх цілу кучу нарізали, я не знаю, з чого вони, звісно, але воно абсолютно нове. Це нове, з проводами, з усім, з управлінням. Подивись. Ой! Така от маркировка. Даже я не знаю, що з ним делать можна. Надо воно мені чи не надо. Може, згорівше, може, перебране, бачите, їх щось розбирали. Не хочу я зв'язуватися, це зараз візьму, воно згорівше, в общем, деньги просто викинуть. Ну таке, перемотка буде дорого. Їх тут ціла куча. У мене шок, звісно, а може, і робоче. Я не маю де його перевірити тут, понімаєте? О, акумулятор 18650, да, дивіться, які зв'язки їх здорові, ну вони щось ржаві, їм, наверное, конець. Диски з велосипедів чи з електро якихось мопедів. Непонятно. Ну, можна, конечно, на кожному місці подивитися, можна по номерам. Не хватає времени. Це для мене просто шок. При тому, що я тільки купив електровелика. Тут уже повитягали. Да. Обидно. Колесики такі поздавали. Ну, зараз піди спроси по чому, чи скажуть мені 15 злотих, да, за штуку. Ну, вони такі якісь подгуляні, подшатані. Ще якісь диски, один, другий диск.
Що це таке, я вам точно не можу сказати. Ну, тут бункер, його вже погнули, естественно. Там мотор стояв здоровезний. І тут, мабуть, транспортер був, да? Шнек. А там не видно нічого, його запресували. Ну, в общем, вигляділо воно так зі сторони. Класна штука. Ну, ви знаєте, що з ним буде далі. Його розріжуть і все. Мотор 99,9,9, що він точно робочий. Ах, ладно. Ще от якась теж ручна якась була молотілка, щось ним дробили. Може, буряки якісь молоть. Также вот лійка для удобрений. Но, самі бачите, що ж з ним зробили. Хотіли редуктор витягнути, він щось дуже сильно ржавий, йому вже конець. От такий би я точно не брав. Йому все, скорее всього, це його перебирати, чистить, чухать, ще й плюс відрізати. Лійка здорова. Це з якось плазмореза, мабуть, чи що воно таке, це то є. Двохтаври здорові. Тоже з плазмореза. От так от. Яволь Агромет. Цена непонятна. Щось похоже на гідроциліндр, тільки не пойму, що він прикиданий весь. Ладно, нам це не інтересно. Вот культиватор якийсь був, його теж, бачите, що з ним в поганому состоянии. Ну, він старий, все вже. Вон різать землю. Сільхозтехніку, в общем, все поздавали на металолом, його потім різаком на куски і на фуру, і на переплавку, наверное. Бочка така стара. Не знаю, чия вона, ну стара. Тоже і буде конець. Це якісь чепухи поздавали, ципки, ключі, ну ясно. Дивіться, якісь кронштейни теж нові. З чого, от чого він, хто його знає. Тут всякий битовий хлам, я так дивлюся, не тільки. Ух ти, падаю. Акуратней. Радіатори отоплення, нам таке не інтересно. Обогріватель був чи обогріватель, бройлер. Бройлер чи бойлер, чи щось таке було. Колесики. І нічого купити, прикиньте. Ну, а з цими штуками явно щось не так, тому що ну так би ніхто таке, навірно, не викинув би, я утверждати я не можу. Хоча диски вроді глянув, покрутив нормальні. Ну, кой десь коцки, ну, бо це їх так згружали, а так тут вони остануться. Вони ще, бачите, нові. Ну, якщо повикидали, значить, по-любому щось з ними не так. Хоча утверждати я теж це не можу. Може, і нормально викинули, не надо, валялось. Все, я пішов з прийомки, щоб ви понімали, спросив одне колесо, таке електро, просять 200 злотих. Це так, 200 злотих — це 50 доларів, для вашого понімання. 50 доларів — це примерно 2200 гривень. І що з ними, ніхто не знає. Тобто там прийомщик, він каже, що є десь електрик, але він теж вічно, в общем, короче, не може нічого сказати про ті колеса. Также, що я узнав, якщо різати на металоприйомки, ну от різаком, знаєте, як у нас ріжуть, там гідроциліндри, там все перерізати, то тут раз в квартал приїжджає інспекція і 50 тисяч злотих штрафу, це тут як божий день. 50 тисяч злотих за це. І за те саме, що розбираєш, так розумію, теж буде 50 тисяч злотих. Ну от двигателя там випалюють, ці всі діла, 50 тисяч злотих штраф. Приїжджає інспекція, дає мандатик такий легенький. Отак от якось. Ви мені кажете, відкривай прийомку, ще що там відкривай. Давайте подержіть лайком, спасибо і підписочкою. Це мене не то, що виручить, це мене критично як виручить. Поїхав, я ще щось подивлюсь. Тут я нічого не купив, ну я вам заїхав, контентик зато поснімав, який заслужить жирніший лайк.